Привіт, малята! До нас у гості сьогодні завітав зайчик. Подивіться, він чомусь сумний. А чому він сумний, нам з вами розкаже віршик. Сіє, віє, завіва, снігом завірюха, а у зайчика хоч плач. Дуже змерзли вуха, бо у лісі вже зима й сильна завірюха. Треба шапочка йому, щоб не мерзли вуха. Пропоную вам, малята, допомогти зайчику і зробити для нього шапочку. Для виготовлення шапки нам потрібен альбомний аркуш паперу та кольоровий папір двох кольорів. Я обрала червоний та блакитний, ви можете обрати такі кольори, які вам подобаються. Також нам потрібен клей олівець та олівець або фломастер. Великий прямокутник має бути розміром приблизно 20 на 15 см, маленький прямокутник 20 на 10 см і квадрат 10 на 10 см. Розташувавши вертикально прямокутний аркуш білою стороною до себе, поставте крапку посередині верхнього краю аркуша приблизно. Ось так. Потім намалюйте трикутник, з'єднавши лініями цю крапку із нижніми кутами прямокутника. Ось так. А тепер нам потрібно обірвати папір по проведених лініях. Однією рукою ми тримаємо папір, а іншою рвемо по лінії, яку ми намалювали. Притримуйте однією ручкою, іншою відривайте по контуру. І з іншого боку так само. Ось такий прямокутник у нас вийшов. На прямокутнику іншого кольору намалюйте видовжений овал і також обірвіть по контуру, який ви намалювали. Однією ручкою притримуємо, іншою відриваємо по контуру або біля нього.
Ось такий овал у нас вийшов. На квадраті нам потрібно намалювати всередині круг. І знову по контуру обірвати. Тепер беремо альбомний аркуш і починаємо викладати нашу шапочку. Першим викладаємо трикутник, кладемо його по центру аркуша. Далі беремо наш видовжений овал, кладемо його знизу. А круг кладемо зверху нашого трикутника. Ось така шапочка у нас має вийти. Залишилося лише наклеїти. Беремо наш трикутник, перевертаємо білою стороною до себе і починаємо його намазувати клеєм. Починаємо із краєчків, гарненько проклеюємо края і всю поверхню. І приклеюємо його на центр нашого аркуша. Допомагаємо серветочкою, розгладжуємо. Після цього беремо овал і знову, починаючи від краю, промазуємо гарненько краї і середину. Наклеїмо внизу. І залишився нам наш кружечок. Наклеїмо його зверху. Ось така гарна шапочка вийшла у нас для нашого зайчика. Підготуємо наші пальчики до роботи. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде.
А тепер твоя черга. Приступай до роботи. Ой, яка гарна шапочка в тебе вийшла.
Сіє, віє завіва, снігом завірюха, а у зайчика є шапка і не мерзнуть вуха.